Сьогодні готую досить оригінальну заготівлю огірків на зиму. І в мене будуть вже готові кубики огірків для салатів. Особливість цього рецепту в тому, що маринад для нього ви можете приготувати на свій смак, не обов'язково такий, як в мене. Мені знадобляться огірки, в мене такі великі, можна навіть будь-які, але і великі теж підійдуть. Завжди ми не знаємо, куди їх подіти, ось такі, коли вони такі великі. Ще, ну як завжди, для маринаду сіль, цукор, оцет, в мене яблучний. Зі спецій часник, трошки гострого перцю, перець горошком, звичайний чорний та духмяний, гвоздика, <laughs> лаврове листя. Додам ще насіння кропу. Все, ну і вода. Більш нічого не потрібно. Спочатку мені потрібно порізати огірки. Вони в мене чисті. Я буду нарізати кубиками. Вони такі гарні. Тому нарізаємо такими кубиками, як ми використовуємо в салатах. Хтось любить більше, менше. Ось такі. 5 на 5 мм. Умовно. Ось так нарізаю всі огірки. В кожну баночку я складаю спеції. Я ще не сказала, що можна додати ароматні листя вишні, смородини. Відповідно, в мене маленькі такі баночки, пів літра. Один листик смородини, один вишні. Часник. Декілька зубків, я їх поріжу. У мене такі вони великі. Ось так в баночку. Ну, 2-3 за смаком. Так, далі кріп. Ось беру такий зонтик і ось так. Один маленький. Далі декілька перчиків, духмяного та чорного, трошки лаврового листя і одну гвоздичку. Все. Ось такий набір в кожну баночку я складаю. Нарізані огірки складаю в банку, так щільненько, до краю. Ось як нарізаю, так в кожну банку складаю по черзі. Ось так. У мене вийшло 7 банок. В кожну десь вміщується 2-1,5 великих огірка. <laughs> Можна так порахувати. Кип'яток у мене. Я заливаю кожну баночку кип'ятком. Накриваю кришкою. Ось так треба, щоб пройшло.
Ось. Накриваю кришкою на 20-25 хвилин залишаю, щоб огірки добре прогрілися. Ось так. Пройшло 20 хвилин. Зливаю воду з банок в каструлю та буду кип'ятити. Потім знов залью цією ж рідиною, тобто два рази буду зливати, а вже потім буду варити маринад. Ось так. Таким чином. Злила рідину другий раз з банок. У мене вийшло 1,5 літри. Є позначки в каструлі, я бачу, або можна виміряти кількість рідини за допомогою вимірювальних якихось стаканів, приборів, таких приладів. Так, додаю на 1,5 літри, я додаю 3 столові ложки солі, такі без горки, та 5 цукру. Оцет буду додавати безпосередньо в банку. Маринад зварився, відкриваю баночку, додаю столову ложку оцету та акуратно заливаю. Там багато повітря, мені потрібно, щоб все воно вийшло. Ось, бачите, як булькає. Мені потрібно, щоб воно вийшло. Тому я заливаю так багато. Ось. Кришка в мене стерильна. Закриваю. Все. Баночку перевертаю, укутую до повного охолодження.
Ось так виглядають огірки в банці. Вони змінили колір. І взимку будемо використовувати для приготування смачних салатів.